Друзі, колеги, всім привіт! Мої вам вітання. Знаєте, що ви зараз бачите перед собою? Звичайно, що це скарб. Це скарб від торгової марки PALCHE. Автономний подрібнювач, е, який повинен бути в кожному господарстві, навіть невеликому. Е, чому саме автономний, я вам зараз все розповім про нього. Хотів зняти і показати вам, як все культурно запаковано, все акуратно. І саме головне, що хотів би звернути увагу, вчора тільки замовили, сьогодні він уже в нас. Доставка оперативна, все є в наявності, е, ніяких зволікань. Зателефонував, поспілкувався, порадили, і вже, вже він у нас на подвір'ї стоїть. Ось так усе запаковано на піддончику, е, все культурно, е, гофрокартон, стреч, щоб воно нічого тут ніде не пошкрябалося. Все бомба. Доставка на вищому рівні. Бо є так, телефонуєш, та є там, або та буде там через два-три дні, а тут все ось, все є в наявності, готове до відправки в будь-який момент. Значить, зараз що ми робимо? Ми зараз розпаковуємо і все вам показуємо. І розповідаємо, що це за агрегат і чому він повинен бути в кожному господарстві, навіть невеликому. Давай, бігом, залазь. Будемо обзор знімати. Залазь. Присаджуйся. А ну, будемо розпаковку проводити. Що нам тут прийшло? А ну? Так, друзі, подрібнювач у нас від компанії PALCHE успішно розпакований, розпаковочку проведено. Ну і як зазвичай у нас буває, що у нас кидається першим в очі після розпаковки будь-якого товару. Це ж, звичайно, якість фарбування та якість зварних швів. Тут все зроблено, все проварено на найвищому рівні. Все класно. І видно, що фарба використовує, виробник використовує фарбу якісно і відноситься до цього відповідально. Все воно профарбовано як із внутрішньої, так і з зовнішньої сторони. Всі метизи, бачу, використані під, під граньонки.
Все дуже круто зроблено. І такий метал потужний використаний. Так само тут метізи усі під, під граньоночки. Навіть, навіть отакий, я назву його бардачок, теж прикручений на е, граньоночку. Нема такого різнобою, що один під звичайний болт, один під граньонку, все воно отак зроблено, все по красоті. Так, повернемося далі. Значить, що у нас тут за основу взято? Так сказати, серце. Серце у нас цього подрібнювача — це бензиновий двигун торгової марки Вейма. Вейма має в собі сім кінських сил. Я вважаю, що сім кінських сил для отакого подрібнювача це цілком адекватний показник. Його повинно вистачати з головою. І по розходу, по роз-, розхід палива, оцей двигун повинен споживати за годину своєї роботи близько пів літри дев'яносто другого бензину. І за оцей проміжок часу, тобто за годину, подрібнювач пі джі вісімдесят бі ді повинен робити свою роботу в розмірі чотири куба подрібненої деревини. Це ми, звичайно, вам все покажемо. Головне, щоб тільки хватило сил <laughs> пхати туди його. Так, значить, по, по технічних характеристиках. Постараюсь вам отак показати, щоб сонечко не засліплювало. Значить, максимальний діаметр гілок, яких сюди можна засовувати. Значить, якщо це сире м'яке дерево у нас, то це вісімдесят міліметрів. Якщо це у нас сире і тверде дерево, то це шістдесят п'ять. І якщо це у нас сухе тверде дерево, то це п'ятдесят. Адекватні показники. Значить, по... рухаємося далі. У нас є тут з цієї сторони прийомний бункер. Прийомний бункер теж видно, що профарбований. Фарба теж якісна фарба. По зварних швам теж усе круто зроблено. Давайте заміряємо, значить, товщину. Товщина у нас, ну, десь порядка два і чотири — два і п'ять. Потужно, потужно зроблено. Так, що у нас по цій стороні? Відповідно, всі наклеєчки попереджувальні, як потрібно працювати, що не треба сюди сунути, щоб ви раптом не забули. По цій стороні, що у нас тут є? Значить, захисний отакий кожух. Він відкривається у нас. Тут у нас, відкривши, ми бачимо шків. Шків, тобто привод на сам уже блок подрібнення. Ну і ремінний привід. Ремінний привід від двигуна.
Для обслуговування, значить, це ми закриваємо. Сам блок. Сам блок е, цільнометалевий, проварений теж він, це якісно зроблено. Е, метизи усі, я бачу, метизи використані під шестигранничок. Усе навіть отакий ось бардачок. Бардачок. А що, до речі, в бардачку? Що у нас тут є? Тут теж ось всі попереджувальні таблички. На нашій, звичайно, державній солов'їній мові все написано. Так, відкриваємо. Що тут у нас є? Так, це тут у нас гарантійний талон і, звичайно ж, по двигуну. Інструкція по двигуну. По бензиновому вдруг що у нас станеться, щоб можна було розібратись, передивитись. Так, отакий чохол є. У чехлі. Що у нас тут в чехлі? Ага. У нас тут викрутка. Я думаю, вона двохпозиційна. Так, да. Двохпозиційна викрутка. Це у нас хай поки полежить. І що у нас тут ще? Ключ. Ключ для свічок, свічний ключ. Хай поки полежить, не будемо його пакувати. Це поки закриємо. Отак. Значить, по самому вже вихідному отвору. Що у нас тут є? Толку вам так нічого не покажу. Але я бачу, що можна цепляти вже сітки. Сітки ми вже закупили. Можна його, якщо під'їхати під прицеп, можна оцей кожух відкрутити. І прямо під прицеп воно щоб летіло, щоб не вдарялося. Я думаю, ми будемо використовувати сітки, тому що у нас твердопаливний котел, він великий, і можна сітки прямо цепляти. Так, друзі, основна, значить, основна ціль при купівлі отакого подрібнювача була, звичайно ж, його автономність. Його автономність так, щоб можна було десь його затягнути, поставити і щоб він собі працював. Конкретніше, у нас є е, такий середнього розміру молодий сад, відносно молодий, який ми кожен рік обрізаємо. І залишається дуже багато гілок, десь приблизно от якраз на отакий подрібнювач він їх буде шурувати аж бігом.
І зазвичай, що ми з ними робимо? Викидаємо, вони собі перегнивають там, а так, ну, в користі від них абсолютно немає ніякої. А так, при наявності отакого подрібнювача ми будемо цю деревину всю переробляти, фасувати у сітки, і в сітки, відповідно, будемо загружати в котел, і це буде альтернативне паливо, яке, яке на даний час є досить актуальним. Ну і зазвичай такий подрібнювач, він дуже корисний, корисний у господарстві, так як також є дуже великий отакий розсадник троянд, яких ми постійно доглядаємо за ними, обрізаємо їх, і так само ці ж гілочки усі, десь ми їх вивозимо, щоб вони перегнивали. А так, трактором сюди, звичайно ж, не заїдеш, носить їх, тягать, кудись переносити теж не варіант. А так узяв за ручки, відтягнув, поставив, сітку поцепив і працюй собі. Так що отакий невеличкий помічник, доволі популярний, доволі актуальний в нашому випадку ми придбали. Торгова марка PALCHE, розмір, модель P G вісімдесят B D. Усі контактні дані, посилання, номера телефонів я залишу в описі. Заходьте, переглядайте, замовляйте. Я думаю, ви будете цілком задоволені. Тим більше ціна більше, чим доступна. Так що всім пока. Далі буде. Далі буде дуже багато цікавих відео по ньому, так як роботи йому не початий край. Все покажемо, розкажемо, розкажемо про свою котельню і що ми будемо конкретно ним переробляти. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Далі буде обов'язково багато цікавих відеороликів.